Слава Ісусу Христу! Для себе розумію, що як важливо слухати чисте Слово Боже і бути з'єднаним з апостольським вченням, тому що є багато різних фарисеїв, зелотів, єсеїв, але Ісус дає чисте Слово, і дуже важливо не втратити цю першу любов свою, тому що Ісус каже, що ти працював багато, але не знемігся, але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Ти покинув її, Ісус каже. І ця перша любов – це оце перше покаяння, коли ми каємося, навертаємось до Бога, коли ми слухаємо це Слово. І хто мені проповідував? Хто мені давав Слово Боже? Мені дав Слово Боже пастор. І там так само показано, що апостол Павло казав: ви залишили мене. І хто проповідував їм всім цим церквам, язичникам? Апостол Павло. Він насаджував церкви, через нього Бог діяв.